Медитація п'ять стихій продвинутого рівня. Ця практика допоможе на інтуїтивному рівні відчути першооснови, з яких складається наша реальність. Почнемо зі стихії, яка є стихією первинної матерії, або точніше, антиматерії. Її ще називають порожнечею. Все приходить від Творця. Він створив світ нескінченності, відобразив його у всіх коронах світів, включаючи й наш власний. Ми бачимо це місце як хаос, бо не вміємо сприймати простого єднання. Наприклад, свідомість Творця не розділяє речі на частини, вони єдині. І мудрість, і солодкість, і той, хто діє, і діє. Усе це нерозривне в його реальності. Думка і той, хто її мислить, єдині. І той, хто торкається його першої думки, торкається його самого, того місця, в якому він мислить і творить. Той, хто наближається до його думки, наближається до місця, в якому він його створює. Назвемо це місце короною, причиною, первинним матеріалом. Корона складається з двох компонентів – іскри Божої та іскри створеного. Разом вони утворюють хаос для нашої свідомості, бо ми не здатні осягнути розумом це місце. Про це сказано: «Мої думки не ваші думки, і мої шляхи не ваші шляхи». Бо реальність Творця інша, ніж наша. У ньому немає поділу на частини, але з нього народжується все. Перша стихія – вогонь. Це думка, що не має матеріального втілення, але має реальність. Тому вогонь можна бачити, але не можна взяти в руки. Він обпікає при дотику до матерії та знищує її. Подібно до духовної сили, що здатна анулювати матерію. Це перший рівень сприйняття, який Творець розкрив як першу реальну силу, що народилася з хаосу духовних коливань.
Ці коливання можна відчути в особливому стані загостреної свідомості, де думка стає реальністю, не менш відчутною, ніж матеріальний світ. Вогонь своїм теплом змушує матерію розширюватись. Завдяки цьому розширенню з'явився простір, а разом із ним рух. Так народився вітер або дух. Дух і вітер невидимі, але їх можна відчути. Рух не має образу, але має подібність. Це пробудження створеної реальності. Свідомість бажає уподібнитись Творцю. Вона також невидима для ока, але відчутна як саме життя і божественна присутність. Я існую. Це внутрішнє відчуття, що усвідомлює саме себе. Мій перший рух – це вітер. Вітер єднає дух із матерією. Він ширяє між двома світами, як уява, що або матеріалізує думки у вчинки, або підносить нас у сферу абстракції. Свідомість хоче уподібнитись вищій силі, але водночас відчуває свою матерію. Так народжується вода, перші сльози, перші молитви. Вода видима оком, відчутна тілом. Вона може нагрітись вогнем і охолонути вітром. Так свідомість отримує підживлення від думки. Думка – це вогонь, уява – це вітер. Вони або розширюють, або сковують наші почуття, або приводять нас до гармонії. Вода – це життя, рухоме вітром і розширюване вогнем. Ми стає текучими, переживаємо у почуттях. Існують вищі та нижчі води, як сказано, і створив Бог твердь, і відокремив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Нижні подібні до сліз, що просять допомоги. Відповідь зверху приходить до них у вигляді дощу. Коли вода – серце і вогонь – розум поєднуються, народжується небо, мета. У серці є вітер, як намір, що з'єднує протилежності в єдине.
Коли всі стихії поєднуються, народжується земля. У її глибинах палає вогонь, на її поверхні тече вода та гуляє вітер. Вона вбирає в себе все у єдиному сприйнятті, і так проявляється матеріальний світ. Земля подібна до неба, вона вміщує в собі всі стихії. Але на відміну від абстрактного сприйняття, вона дає речам форму та призначення. І знову ми повертаємось до Творця, що створив усе це. У його реальності, незбагненній для нас, свідомість, знання і той, хто пізнає, єдині. Між ними немає поділу. І тому той, хто з'єднується з думкою Творця, з'єднується з ним самим. Бо він і його думка єдині. Той, хто долучається до замислу Творця, долучається до сили, яка щомиті його творить. Творець створює нас своєю думкою. І коли ми наближаємось до його думки, ми наближаємось до джерела нашого буття.